Доброго вечора. Відео буде про різновиди українських ювілейних карбованців. Почнемо з самих перших. Це монета двісті тисяч карбованців тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Перемога у Великій Вітчизняній війні. Різновид знаходиться на реверсі монети, а саме літера У. Звичайна монета має літеру У з таким хвостиком зліва внизу. Зараз я покажу ближче. Ось. А рідкісний різновид цього хвостику немає. Тобто літера У має вигляд літери Х. Ось такий цікавий різновид. Наступна монета з різновидом – це монета Богдан Хмельницький, теж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Різновид знаходиться на аверсі монети, а саме у слові карбованців. Якщо ми уважно подивимось, то літера Б розімкнута, а другий різновид літера Б зімкнута. Літера Б розімкнута, літера Б зімкнута. Цікавий факт, що монета з аверсом, де літера Б розімкнута, цей аверс притаманний до монети Перемога у Великій Вітчизняній війні. Тобто його можна умовно назвати старішим аверсом, тому що монета має та, точно такий самий аверс з розімкнутою літерою Б. А ось монети, які вже йшли пізніше, це серія Міста-Герої. Місто Герой Київ, Одеса, Севастополь, ну і Керч має бути, але в мене його немає. Ці монети йдуть з зімкнутою літерою Б. Так само Одеса. Бачите, літера Б зімкнута. Севастополь.
Цей аверс можна назвати умовно новим. Ще є незначна відмінність, якщо порівнювати аверс з розімкнутою літерою та з зімкнутою, є незначна відмінність у гербі. Зараз я спробую вам показати на прикладі цієї монети. Якщо уважно подивитися на тризуб, то можна побачити, що він якби візуально трішки ширший. Якщо ми уважно подивимося на тризуб, а саме на перемичку між верхнім та нижнім віконцем тризуба, ми можемо побачити, що у монеті з розімкнутою літерою Б перемичка менша по ширині, а у монети з зімкнутою літерою Б більша відстань. До речі, монета Богдан Хмельницький з зімкнутою і розімкнутою літерою Б зустрічаються майже однаково, але просто є такий різновид. Якщо вам було цікаве відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!